Хмельниччина – аграрний лідер у державі. Під таким девізом у стінах обласної філармонії відбулись урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Наша область не перший рік тримає стабільність, лідерство на державному рівні агропромисловості. Зібрано майже три мільйони тонн зерна. Такий результат є другим з найкращих по Україні.
В минулому році ми були першими по ранніх зернових, в цьому році ми другі, трошки десь і погодні умови, тобто, але технологічно ми є стабільні, тобто технології, рівень ведення сільськогосподарського виробництва на Хмельниччині є стабільний, і це дуже добре. І ми рухаємося, рухаємося кожним роком трошки вперед.
У рамках святкового заходу почесними грамотами та подарунками нагородили найкращих працівників промислової галузі Хмельницької області. За самовіддану працю, вагомий внесок у розвиток сільського господарства в день професійного свята потішили аграріїв і творчістю народних колективів. Тільки вперед. У майбутньому аграрна сфера Хмельниччини не планує зупинятися на досягнутому.
У нас є невеликі виробництва, невелика переробка соняшника, там олії, а є проекти виробництва великооб'ємного, тому що Україна сьогодні лідер в виробництві соняшникової олії і в її експорті. І сьогодні Хмельниччина, збільшивши в три рази в цьому році, в три рази збільшили площу посіву соняшника, варто і в цей напрямок докласти зусиль, щоб інвестори зайшли в цей напрямок.
Україна – аграрна держава, а Хмельниччина – її серце.
Всіх працівників сільського господарства зі святом! Оксана Бабенкова, Андрій Шаповалов, новини тридцять третій канал. Ми поїхали.